Тернопіль Дубно десь в межах двісті вісімдесят мільйонів гривень додаткових коштів.
Додатково.
Додатково. Якщо ми їх отримаємо, ми в цьому році будемо мати повноцінну дорогу Тернопіль-Дубно. І
Пане голово, а ну скажіть, в минулому році скільки у вас було грошей на дороги?
в минулому році в межах двохсот мільйонів гривень на всі видатки, пов'язані з будівництвом і ремонтом.
А в цьому?
А в цьому ми плануємо в межах шістсот мільйонів вже є коштів.
шістсот мільйонів. Три рази ми збільшили фінансування.
шістсот мільйонів. І плюс,
Я думаю, що
плюс, плюс ми маємо свої кошти, це перевиконання по митному збору. Вже дев'яносто три мільйони ми прогнозуємо, тут є присутня е, керівник митної служби. І ми сподіваємося, що спільною, спільними зусиллями ми ці показники зростемо, збільшимо. Одночасно
Зараз будемо це говорити.
ми також готові долучитися.
Дивіться, колеги. Ну давайте ще на будівництво дороги від кордону Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань і на Одесу. Два з половиною мільярда в цьому році ми хочемо ще додатково виділити. Тобто фактично у вас буде там, можливо, там ще п'ятсот мільйонів на цей рік. На цей рік. На цей рік знову.
Володимир Борисович, доповідаємо. Значить, це, це серйозна дорога, Гданськ-Одеса, яка буде проходити якраз через Львів, Тернопіль і на Вінницю, Умань.
Треба тільки рішення парламенту. Я про що говорю?
Це в межах території області, це близько вісімсот мільйонів гривень нам буде потрібно спільно закумулювати ресурс.
Ви в цьому році цього не зробите, але якщо ми в цьому році виділимо п'ятсот мільйонів, півтора мільярда по всім областям, ми, це буде серйозна масштабна додаткова робота, яку ми маємо зробити в цьому році.
Ну і для нас важливо завершити позицію по Дубну Тернопіль. Це принципове питання, нам потрібно.
А де підрядник?